Хоспіс для літніх людей, яких волонтери вчасно вивезли подалі від війни. У доброчинному закладі на Київщині мешкає двадцятеро пенсіонерів. Повертатися їм нікуди. Тож вони тут почали нове життя, а дехто навіть зміг вилікуватися. Волонтери ладні були б забрати й інших, але місць на всіх бракне. Історії врятованих слухав Олексій Сімаков.
Я теперь очень счастливый человек.
Щасливішого переселенця з Донбасу, аніж пан Юрій, мабуть, годі й шукати. Понад рік він нічого не бачив. Колишній ліквідатор-чорнобилець утратив зір ще в окупованому Алчевську. Волонтери вивезли дідуся до Києва. Тут йому зробили операцію. І ось уже третій день він бачить, хоч на одне око.
Вчера первый раз вышел с женой на прогулку. Прошлись, по- то она мне водила, рассказывала, какие тут красивые дома, как тут все красиво. А вчера я это увидел все, все своими глазами. Все. Прекрасно все.
Наша розмова переривається, бо пан Юрій мусить закрапати проопероване око. На цю процедуру йде сам, без поводиря.
Чтобы глаз быстрее и лучше выздоравливал, чтобы все было хорошо, вот эти капельки мы капаем.
Піклуються про старенького волонтери. Вони теж виїхали з окупованої Луганщини і тепер забирають звідти тих, хто самотужки поїхати не може. Літніх людей, у яких війна забрала все.
Они потеряли свое жилье, они потеряли все, и у них не осталось ничего. По большому счету им возвращаться некуда.
Разом із паном Юрієм тут мешкають два десятки переселенців. Кожен має якусь інвалідність. Приміром, із паном Віктором слід говорити дещо гучніше. Скажите, а как вы стали хуже слышать? Почему? сімдесятишестирічний мешканець Пісків розповідає, понад рік жив у підвалі, ховався від обстрілів, а якось учасно заховатися не встиг.
Снаряд разорвался, взрывной волной, вот, меня как бросило, и я в этот самый от бордюра вот эта часть головы дорос. И, с- и стал, головные боли появились.
Після того старенький майже повністю втратив слух. Його знайшли військовики, відвезли в лікарню. Звідти потрапив сюди й усім задоволений.
Белье меняют, все чистенькое.
Панові Вікторові та решті ще неабияк пощастило. Волонтери скаржаться, могли би вивезти з окупації ще понад сотню стареньких. Утім, уже ніде їх селити.
Лежачих, слепых. То есть у меня такая категория людей осталась, э, которым надо помочь. Мы готовы их вывести, но здание, нам некуда их вывозить.
Місцеві урядники про клопіт знають, навіть пообіцяли представникам О О Н його заладнати і знайти помешкання для літніх переселенців.
Сподіваємося, що ця, що ця обіцянка матиме місце, що дійсно місцева громада, місцева влада Броварів підтримує цих людей. Вони шукають можливість знайти більше приміщення, що дозволить привезти сюди більше людей.
Панові Юрієві переїзд із окупації неабияк пішов на користь. У турботі він не лише прозрів, а ще й у шістдесят один розкрив у собі новий талант. Почав складати вірші про те, що болить.
Україна, Україна, рідна матінко моя, ти прийняла своїх діток на Донбасі йде війна, де невинні гинуть люди, заміновані поля, на Донбасі нема ладу.
Не потрібна вам війна.
Олексій Сімаков та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» С Т Б.